Всім привіт! Ось цю свою красуню я показувала на перших днях розпуску бутону. Я вам показувала, яка вона була незгарбна і яка красива квітка сьогодні. А минуло трішечки більше тижня. У неї з'явився аромат, він дуже ніжний, ненав'язливий, трішечки солодкий і квітковий. Але головне, що він не штучний, дуже приємний аромат. От якби ще вона ось цю верхню пелюстку, оцю верхню сепалію тримала ось так, то їй би і ціни не було. Вишукана красуня. Але від зайвого світла, мені так здається, вона загортає пелюсточку назад. Вже устаткувався і колір її. Як ви можете бачити, камера дуже правильно передає її колір. Він ніжно-блакитно-рожевий. Ось ця вишукана губа дуже красива. Нагадаю вам, що це первинний крос двох видових катлей. Cattleya Maxima, не знаю, чи правильно я кажу, бо мене постійно хтось поправляє. Максима чи Максима, але мені подобається cattleya Maxima на катлею Шрёдера. На мій погляд, ця красуня більше схожа на свою матусю, тобто на катлею Максиму. Це катлейка від Нордота, і це перше цвітіння в її житті. Думаю, що саме це і є причиною, що в неї лише одна квіточка, але я щаслива і їй. Подивіться, як поряд її доповнює ось ця декоративна кімнатна рослина. Я постійно забуваю її ім'я. Це був подарунок від пани Евеліни із міста Харків. І має вона ось таке ім'я. Зараз ми знайдемо. Деласперма Купера Сузір'я. Ось така повзуча рослинка, дуже мені подобається. Ну, всі мої подружки, вони квітконуті не лише на орхідеях, в них є і інші рослинки, і кожна намагається поділитися зі мною своєю якоюсь рослинкою, які мають окрім орхідей. І це мене дуже радує, знаєте, саме завдяки їм я знайомлюся з різними видами нашої природи.
Я нещодавно у своєї орхоподружки попросила маленьку поділку або живець від хої бела, звичайної зеленої бели, бо мої варігатні чогось, я не знаю, ніяк не приживаються. Знов стоять в одноразових стаканчиках на нарощування корінців. Тож попросила в неї живця хої. Вона вислала мені іще дуже цікаві рослини. Я навіть знімала відео, але воно в мене не вийшло, не знаю, чи не нажала на запис, чи що, але ну, трішечки косминчик там є, то я познайомлю вас з тими рослинками, дуже цікавими рослинками трішечки пізніше, які я їх розберу, розставлю, підсаджу кого і обов'язково покажу вам. А зараз, як ви бачите, я підставила сюди не менш красиву катлею з довіановською губою в теплих кольорах. Вона також вже квітне давно і, як бачите, колір в неї не змінюється. Її колір в мене асоціюється із абрикосом сорту ананасовий, от точно як ананасовий абрикос. Ось такі дві красунечки зараз стоять поряд, і ну, кожна дуже красива по-своєму. Я нагадаю вам, що це гібридна катлея. Я робила по ній окреме відео, її ім'я Aurora, що це дуже старовинний гібрид, який зареєстрований у тисяча дев'ятсот п'ятому році. Катлеї особисто я вважаю королевами орхідей. Я їх дуже люблю. От якби вони мене так любили, так як я їх люблю. Коли вони квітнуть, то справжнє свято. Жодному цвітінню так не радію, як цвітінню катлей, особливо коли воно перше, перше в житті цвітіння ось цієї красуньки. Катлея – це не фаленопсис, і інколи цвітіння цих красунь приходиться чекати декілька років. Ну, все залежить від того, в якому віці придбана та чи інша рослинка. І, знаєте, дуже радує саме те, що як вона розквітає, то розквітає квіткою такою, якою заявив її садівник. Бо дуже часто буває, що отримуєш катлею, тішишся, думаєш, що ось вона саме така, яку ти замовляв, але проходять роки, вона відкриває свою квітку і виявляється, що не знаю, чи спеціально, чи може ненавмисно, але садівник вислав зовсім іншу рослину, і це розчарування.
Моя розквітла заявленою квіткою. Я перевірила в інтернеті. Точно це вона. І це справжня вдача. Нагадаю вам, що це cattleya maxima варіації coerulia на cattleya schroederi. Щоправда, не знаю, якої варіації татусь. Сьогодні це все. Бажаю, як завжди, всім миру, здоров'я і добра. Тримаймось!